Заїхали на СТО. Треба поміняти нам тормозні передні колодки, проточити гальмівні диски і замінити тяги стабілізатора. Ось так з цієї сторони зняли. Колодок майже нема. Доїздився. Ось так виглядають нові стійки Фебі. Всі з правої сторони так само, колодок майже вже нема. І ось такий у нас кантик, бачите, виробітка. І щоб не міняти самі тормозні диски, бо вони дуже дорого коштують, їх можна проточити, тобто зняти тут трошечки кайомочки, щоб не скрипіли, і зробити з них як новенькі. Ще поїздять. Ось так іде проточка дисків. Ось так. Зараз подивимось результат. Які гарненькі, да?
Нові. Ржавчина просто стара по торцу.
Так, і що у нас вийшло? Майже 20 мм. Новенькі тяги. Ось все дуже просто. Можете і сам поміняти, якщо треба. Інший диск з правої сторони вже проточений. З одної сторони, з другої і також середина. Тут вийшло у нас на пів міліметра більше, десь 20 там з копійками. Перед заміною забув показати, що рівень гальмівної рідини був нижче максимуму. А зараз, бачите, навіть як колодки поміняли, видавило. Після того, як проточили гальмівні диски та замінили колодки, на цьому епопея з тормозами не закінчилась. Значить, при різкому торможенні у нас з'явився якийсь стук, тобто як супорт ходить, як наче гуляє сам супорт. Значить, що у нас виявилось? Це, як мені майстер сказав, направляйки. Тобто, тут стоїть скоба з двома направляючими, і вони розбиті, самі направляйки, їх треба витачувати.
Сюди, бачиш, якщо ти нажимаєш, то чуєш? Тук-тук.
Угу.
А тут нема. Бачиш?
Ага.
Ну, на ці направляйки нарізано. Вон, це з заводу на пальцях.
Так.
А на ці направляйки нічого нема. Тобто автоматом воно сюди болтихається.
А, і тому ця скоба ходить, да? Вона стучить.
Да, та ти можеш ось палець положити і послухати на це. На стук.
Угу.
Ну, руку просто притули. І все.
Ну, я поняв.
Отак. Бачиш?
А, да, стучить.
А цей? А якщо сюди?
А ну. Да, це жорстко. А чому так воно?
Ну, ж кажу. А це заводський протик.
Ага.
Вес у супорта тяжелый, він розбиває пальці.
І це болячка у них така?
Постоянно. Це не тільки Toyota.
Ха, я поняв. Ну що ж, майстер виточив втулки на направляючі. На жаль, я цього не засняв, не було можливості. Все поставив, зібрав, я вже проїхав десь кілометрів 30. Значить, що вперед, що назад, вже супорта не стучать. Набагато комфортніше себе почуваю в машині. Перші враження просто зачетні. Тому от якось так. З якого матеріалу він виточував, я теж так і не зрозумів. Може, хтось знає, напишіть в коментарях, може, хтось шарить в цій темі. А так, супорта перестали бити при торможенні. Тому якось так. Всім добра і до нових зустрічей.